Шановні народні депутати, ну, зрозуміло, що рішення необхідно приймати для того, щоб були господарі в багатоквартирних будинках. Усі ми бачимо і знаємо, в якому вони перебувають стані. Я повинен вам сказати, що в місті Новоград-Волинському створено багато ОСББ, але переважно проживають люди, які не мають високих статків, і там безліч проблем, і ОСББ ходить з простягнутою рукою для того, щоб вирішити найголовніші, найнагальніші проблеми. Очевидно, було б правильно, якби перед передачею будинку або створення ОСББ, або передачу новим управителям була проведена оцінка стану цих будинків. Визначено, скільки коштів вклали люди, сплачуючи відповідні комунальні послуги ЖЕКам, і куди ці гроші пішли. Нарешті, було б максимально правильним, якби були вирішені найголовніші проблеми, а саме це ремонт дахів і ремонт комунікацій, а після того, щоб люди почали самі займатися цим житлом. В іншому випадку, я думаю, що ми створимо багато проблем. Тому пропозиція така: прийняти за основу цей законопроект як напрямок діяльності і подивитися, що в цьому плані ми можемо внести у вигляді поправок і доповнень до другого читання, щоб тут були створені можливості, щоб закон працював. І в іншому випадку ми приймемо непрацюючий закон, будуть правильні гасла і декларації, більше того, вони будуть виглядати як примус щодо людей.